Діти, у мене паркан похилився, треба було б приїхати і полагодити, кажу я спочатку своїй доньці. Вони з зятем до мене частіше приїжджають, бо їм ближче. А чого ти постійно лише мені телефонуєш? Чому мій чоловік, який є тобі всього лиш зятем, має все робити, якщо у тебе є син? Дзвони до Матвія, нехай він хоч раз щось зробить, відмахнулась донька. Сина я набрала, навіть кілька разів робила спроби, але він від мене слухавку не брав і навіть не вважав за потрібне передзвонити. Оце я дожилася до того, що, маючи двох дітей, мені просто нема кому допомогти. Чи про таку старість я мріяла? Адже я поки мала сили, то дуже дітям своїм допомогла, але вони нічого не оцінили. Мені 67 років, і нещодавно я повернулася з Італії, де була на заробітках майже 16 років. Я б і далі там залишалася, бо хотілося ще свій будинок до ладу привести, але я не встигла, бо здоров'я стало підводити настільки, що треба було їхати додому лікуватися. Але за ці роки я багато встигла. Доньці і сину я по квартирі купила, бо вони не хотіли залишатися в селі. З ремонтами я допомогла, з меблями, та я практично все для них сама облаштувала. Не відмовляла ніколи й тоді, коли діти просили на дрібні чи великі витрати. Я навіть їм обом допомогла машини купити. Болячки обсіли мене в дуже незручний час, бо я якраз вирішила, що буду відкладати собі на ремонт будинку, адже він стоїть в такому стані, як я його залишила. Та я нічого не встигла, бо я захворіла і додому поїхала. Ноги мене дуже болять, так що доведеться про заробітки забути. Але мені зараз просто нема за що жити. Ті гроші, які я привезла з собою, я витратила на лікування. Стала я почуватися краще, думаю, треба хоч трохи щось зробити, поки літо, бо я навіть не знаю, чи зможу зимувати в своїй хаті. Покликала я дітей до себе, кажу, що треба мені ремонт зробити, нехай допомагають. Їм ця ідея не сподобалась, але вони таки скинулися і косметичний ремонт зробили, так би мовити, освіжили, хоча до ідеалу ще там далеко. Але це вже краще, ніж нічого. Витратилися син з дочкою максимум по 10 тисяч гривень, бо перебілили стіни вапном і все помалювали найдешевшою фарбою. А поводять себе так, ніби вони мені будинок купили. Тепер їх не допросиш ще щось зробити. Полагодити паркан чи допомогти зібрати з грядок урожай – з такими питаннями їх не варто турбувати. «Мамо, ти відколи приїхала з Італії, тобі вічно щось треба і треба», – картають мене діти. «Набридло уже, навіть не хочеться до тебе їхати», – заявила донька. З сином окрема історія, він від мене слухавку не бере, так що я навіть не знаю, де він і що з ним. «Мамо, у тебе є донька, от нехай вона з тобою і возиться», – сказав мені якось син. «Ну ж не буду я, чоловік, за тобою горшки виносити». Дякувати Богу, нічого за мною ще виносити не треба, кажу. Але є і чоловіча робота по господарству, і хто мені має допомогти? Діти в один голос твердять, що було б добре, якби я на заробітки знов поїхала і не напрягала би їх своїми проханнями.
Я вже зовсім засмутилася, не знала, що робити, але тут мені зателефонувала Анна, італійка, маму якої я доглядала останніх 4 роки. Анна мені пропонує повертатися в Італію, каже, що лікаря хорошого для мене знайде. І каже, що мені все одно в якій хаті сидіти, а так я і грошей собі зароблю, і підлікуюся. Її пропозицію я прийняла, почуваюся я вже краще, так що поїду. Але дітей своїх я попередила, що тепер я їм нічого не дам, навіть кави не вишлю, бо вони мали шанс показати своє справжнє ставлення до мене і показали. Знову ти, мамо, вигадуєш, важко з тобою, напридумаєш собі всякого, накручуєш себе, нічого ж не сталося, каже донька. А яка ваша думка? Я справді себе накручую і забагато хочу від дітей?